Усім привіт! Рада вас вітати на каналі. І сьогодні хотіла би поговорити про фаворити останнього часу. У мене є деякі речі, які зробили моє життя краще, я хотіла би поділитися ними з вами. Тут буде і догляд, і декоративна косметика, і давайте почнемо, мабуть, з догляду. Є у мене такий улюблений засіб, який називається AmLactin, <laughs> мабуть, я не знаю, 12% зволожуючий крем для тіла, 12% тут молочної кислоти. І чому саме він? Тому що молочна кислота, вона м'яко працює на шкірі, вона має зволожуючий ефект, і в той же час вона відлущує. І мені такий засіб дуже потрібний був в холодну пору року, тому що у мене перманентно сухе все, у мене дуже суха шкіра і рук, і тіла. І я дуже не люблю відчуття стягнутості, і саме цей засіб дає мені можливість і відлущувати шкіру, і усуває ось це неприємне відчуття, як ніби тіло стягує, коли вам потрібно рухатись. А в той же час він знаходиться у супер такій зволожуючій базі, і він ніби залишає таку невелику плівку на шкірі, і це мені також дуже подобається, тому що, так як я сказала, у мене дуже суха шкіра, і ця плівка дозволяє мені відчувати зволоження протягом довшого періоду часу. Як тільки він вже закінчився, і як тільки він у мене закінчується, я одразу замовляю собі новий. У цього бренду, здається, є і 15%, і мені здається, саме його я замовила наступним. Дуже класний засіб, він без віддушки, і для мене це важливо, у мене чутлива шкіра, я люблю засоби без віддушки. Можна купити на iHerb, можна купити на різних сайтах, тобто він доволі доступний. Якщо говорити про догляд за волоссям, то нещодавно я почала своє знайомство з брендом Björn Axén. У мене вже накопичилось трішки їх засобів, але, зокрема, хочу виділити їх шампунь для об'єму. Він мені сподобався, тому що він ось такий, як я люблю. Тобто багато шампунів для об'єму залишають відчуття якоїсь липкості або непромитого шампуню, або, можливо, навіть шершавості такої, як незакрита кутикула волосся на корінні. І я не дуже люблю такий ефект, тому що волосся після таких шампунів часто електризується, воно не вкладається, його неможливо прочесати. Тут же такого ефекту немає. Ефект від шампуню для об'єму тут є, але немає негативних його наслідків. І мені подобається саме шампунь, тому що до бальзамів, кондиціонерів я дуже просто відношусь, я не думаю, що вони насправді сильно впливають на якість волосся, а шампунь мені просто подобається по ось цим тактильним відчуттям і по фінішу на волосі. У мене досить вибагливе волосся, тому що щодня я роблю укладку, і мені потрібен шампунь, який не буде занадто зволожувати, але в той же час не буде недозволожувати, тому що, як я вже сказала, волосся електризується, воно якось хаотично себе поводить, і мені потрібен передбачуваний результат. Дуже мені сподобався цей шампунь, і я куплю, скоріш за все, його знову, якщо він закінчиться.
Якщо говорити про блонд, то у мене є новий улюблений тонуючий шампунь, це Tigi Bed Head Serial Blonde, і це конкретно фіолетовий тонуючий шампунь. Мені його порадила моя майстер по волоссю зі словами, що ось цей тобі точно підійде, він класний. І я любила дуже фіолетовий шампунь від бренду Olaplex, 8C він, здається, називається. Але в нього дуже делікатний фініш на волосі, тобто він не затонує дуже сильне пожовтіння волосся чи порижіння, таке невелике теплинку. Він досить такий делікатний і він дає багато блиску. Мені це дуже в ньому подобалось. В той же час ось цей шампунь, він дає інтенсивне тонування, тобто ви дійсно бачите різницю на своєму волосі. Кожного разу, коли я ним користуюсь, мене питають, чи не пофарбувала я волосся, тому що відтінок змінився. Майте це на увазі і сильно його не перетримуйте, але що мені подобається? Після більшості фіолетових шампунів волосся неможливо прочесати, вони дуже сухі, волосся рипить, дуже неприємні відчуття. Після цього такого немає. Він такий легко зволожуючий, він покриває волосинку ніби невеликою плівкою, в той же час тонує. Класний засіб, дуже мені подобається. Також формат тут 400 мл, вам дуже надовго його вистачить, якщо ви білявка, якщо ви любите холодний такий морозний відтінок на волосі, то вам обов'язково сподобається. Далі перейдемо до текстуруючого спрея. Знову ж таки, Björn Axén, це вже, як бачите, не перша моя банка. Dry Spray Texture and Volume він називається. Для всього. Він і для коріння, і для довжини, і для чубчика, гривки, хто як називає. Цей спрей, він доволі такий, я б сказала, інтенсивний, тобто його на волосі багато відчувається після нанесення. Це такий засіб, який пролонгує стійкість укладки і, звісно, дає їй більший потенціал. Тобто ви можете перенаправити волосся, ви можете його перефіксувати, перечесати, ви можете дати більше чи менше об'єму, ви можете дати якоїсь рихлості волосся, коли воно ось таке нібито як розсипається. І мені подобається в ньому те, що він залишається на волосі. Тобто ви протягом дня можете розчесати волосся, і ви можете пальчиками залізти в корінь і все одно його підняти, якось додати йому повітря, бачите, і волосся стоїть в цьому місці. І це дуже класно, тому що не всі текстуруючі засоби після прочісування на волосі залишаються. Для декого це може бути плюсом та мінусом, тому що його відчутно на обличчі, його відчутно на волосі, тобто під руками ви відчуваєте, що щось у вас на волосі все-таки є. Для мене це скоріше плюс.
І я дуже люблю такі засоби. Мені подобається і те, що тут співвідношення ціна-якість чудово, текстуруючий спрей – це як просто свята вода. Вони дуже швидко закінчуються, їх потрібно багато для того, щоб вони працювали. І мені подобається, що це доволі такий, не скажу бюджетний, але такий user-friendly бренд, і тут його багато досить, хоча це всього 200 мл. Наступне, що хочу вам показати, це вже про догляд за обличчям. Це сироватка від бренду Beauty of Joseon. Я точно не знаю, як це правильно називається, але це Calming Serum, зелений чай і пантенол. Мені такий засіб <laughs> в житті, як виявилось, став дуже потрібний, тому що я не знаю, з чим це пов'язано, зміна погоди, сезон, стрес, ГВ. Можливо, у мене надчутлива шкіра, особливо після пологів, це дуже проявляється. Кожний дотик, фізичний дотик води, вмивання, навіть макіяж інколи викликає в мене нереальне відчуття роздратування на обличчі, почервоніння, і воно сильно підсилилось за останніх півроку. І я не вірю в засоби, які працюють одразу, але після цієї сироватки я відчула, що моє обличчя просто ніби як ковтнуло води та заспокоїлось. Дуже цікаві відчуття, особливо коли ви звикли вже до почервоніння, до постійної такої сенситивності обличчя. Мені він дуже сподобався також текстурою, тому що він нібито гелевий, але нібито на основі масла. В той же час він абсолютно нежирний на обличчі, коли ви його наносите. Чудовий засіб, я би обов'язково купила би його ще раз. І я рада, що він у мене з'явився, що я звернула на нього увагу, тому що роздратована шкіра – це складно і це не корисно для якості шкіри і для здоров'я шкіри, тому по можливості її потрібно заспокоювати, і це чудовий засіб. Трішечки забула у догляді за волоссям. Ось такі ампули я використовую останнім часом на своє волосся. Це ампули від Braé. Вони називаються Revival, і це така нібито ампулка догляд за волоссям. Я її використовую два рази, тобто цієї ампулки мені вистачає на два таких тритмента. Також мені порадила їх мій майстер, і вона сказала, що нічого краще для домашнього догляду з такого екстра сегменту вона не зустрічала. І я з нею згодна, тому що волосся абсолютний шовк після цієї, як це сказати, сироватки, після цього лікування, вони легко розчісуються, вони класно вкладаються, вони стають щільніші на дотик. Вони просто фантастичні, і що найголовніше для мене, для людини, яка миє волосся щодня, що цей ефект залишається ще на декілька миттів. Тобто ви не змиваєте разом зі шампунем ось цей весь склад наступного миття. Ви ще деякий час відчуваєте, що волосся таке насичене, поліковане, непухнасте, гладеньке, рівненьке і все таке. Якщо говорити про якісь екстра кроки у догляді, то у догляді за обличчям мені подобається автозасмага.
Чому автозасмага? Тому що у цей такий перехідний період вона здатна макіяж притеплити, трішки зробити його більш м'яким на обличчі, тому що от зараз, дивіться на мене, я дуже біленька, і навіть мої не так сильно нафарбовані очі трішки з макіяжу вибиваються, тому що ось цей контраст, він вже занадто інтенсивний. А якщо би я додала трішки автозасмаги, я зараз не додала, тому що я експериментую трішки з доглядом, то обличчя і макіяж одразу стає м'якше, ось це світле волосся, воно трішки якби розтушовується з обличчям і все стає ніби як трішки здоровіше. Дуже мені подобається додавати життя і кольору собі за рахунок такого засобу. Якщо говорити конкретно про цей James Read Gradual Tan Mist, то мені подобається його пульверизатор, мені подобається, наскільки тоненько він лягає на обличчя. Єдине, що мені в ньому не подобається, це такий фльор троянди від нього, тому що всі автозасмаги, вони по автозасмаговому пахнуть. І мені не дуже, звичайно, як і нікому, подобається цей аромат, і вони намагались його замаскувати під троянду, і це погано, як на мене. Але я здатна це перенести, на наступний день цього аромату вже немає. Дуже красивий такий трішки тепло-оливковий відтінок, класний засіб, і я дуже рекомендую, по мені видно, що я його люблю. Ще один у мене є крем автозасмага, це бренд TAN-LUXE. Це був подарунок від подружки, яка у мене і так дуже засмагла від природи. Що мені в ньому подобається, це те, що у нього одразу по дефолту дуже такий приємний аромат варення, в той же час це дуже зволожуючий крем. Мені не потрібне додаткове зволоження, коли я наношу його на ніч. Що мені не подобається в ньому, це те, що конкретно з моєї шкіри цей пігмент дуже погано сходить. Тобто, як я вже казала, у мене суха шкіра тіла, і не дивлячись на те, що вона жирна на обличчі, вже на шиї вона сухенька. І коли я наношу автозасмагу туди, то мені дуже важко її звідти зняти. Тобто ось цей пігмент, DHA, здається, це називається, той елемент, який проявляється на шкірі у вигляді кольору. Він тут дуже інтенсивний, тому майте це на увазі, але загалом ось цих два засоби я люблю, я ними користуюсь і в роботі, і вдома для себе. І мені здається, що як на весну, і інколи на літо, тому що ми всі носимо SPF, тіло засмагає трішки, обличчя зовсім ні. Для того, щоб вирівняти цей ефект, то такий засіб можна було би і придбати. Тут до крему TAN-LUXE в наборі йде такий ключик, який може закрутити ось цю жестяну тубу, і це також класно. Переходимо до декоративної косметики. Є у мене тут така відносна новинка, це пудра від бренду Sensai. Я її купила зовсім нещодавно, але вона одразу стала таким якби фаворитом, улюбленцем в косметичці, тому що вона просто дуже класна.
Тут 20 грамів, і це досить багато для пудри, і я люблю такі продукти, тому що це інвестиція в косметичку на довгий час. Мені подобається те, що вона матова, але вона має красивий такий сатиновий трішки відблиск. При детальному розглядуванні то можна побачити такі світловідбиваючі частинки, але вони зовсім не вагомі, їх не помітно на жирній шкірі, вони зовсім не заважають, вони не зайві. В той же час вона дуже красивим таким тонким шаром лягає на обличчя, вона не білить, немає відчуття перепудреності, немає відчуття, що це був зайвий крок. Знаєте, буває, нанесеш пудру і думаєш, боже, це було дарма, краще було без. Так от з нею такого не буває, і це супер основа для того, щоб фіксувати макіяж і наносити далі усі пудрові засоби. Дуже класна пудра і рекомендую звернути на неї увагу. Якщо говорити далі про декоративну косметику, то нещодавно я придбала вже не нову, далеко не нову туш від бренду Maybelline Sky High. Зараз вона на мені і буду відвертою, у мене від природи досить довгі, такої середньої густоти вії, але вони дійсно довгі. І будь-яка туш приблизно на мені спрацьовує непогано, але ось ця просто дає якийсь космік ефект на моїх віях, вони просто величезні. Ця туш, вона досить стійка, вона дуже чорна і вона важко змивається. Настільки важко, хоча вона не водостійка, що мені доводиться використовувати двофазний засіб, тому що просто гідрофільна олія, якою я змиваю свій макіяж, мені не допомагає. Це супер дивно, я не проти, але майте це на увазі, у кого чутливі очі. Дуже мені подобається силіконова щіточка, але моя претензія, наприклад, це те, що я би не хотіла, щоб вона отут в корпусі гнулась. Мені це некомфортно, я люблю відчувати більше контролю за процесом, скажімо так. Мені завжди подобаються туші Maybelline, але жодна не викликає у мене якоїсь фантастичної любові, а ця дуже класна, і якщо вона продовжить в такому ж ключі працювати й далі, то це новий буде фаворит на роки у косметичку. Якщо говорити про продукти для губ, то у мене тут є два фаворити. Це бальзам, помада бальзам від бренду Hourglass, а ось це таке желе для губ, блиск від бренду Merit. Давайте почнемо з нього, тому що такий доволі унікальний відтінок у ньому. Він називається Falcon, і він дуже, мабуть, схожий на усе те, що можна зараз побачити в інтернетах, типу бальзаму від Rhode у відтінку еспресо і різних таких коричневих трендових відтінків. І він такий, тобто він не настільки, можливо, теплий, як багато з тих засобів, але він також дуже красивий, і його все-таки потрібно розтушовувати на губах, тобто я би не наносила такий засіб одразу з туби, але мені подобаються усі блиски у бренду Merit, я взагалі, мабуть, фанатка І адвокат бренду, тому що все, що я пробувала з цього бренду, мені все подобається, починаючи з упакування, закінчуючи змістовною складовою і якостю засобів, естетикою і філософією бренду. І дуже красивий відтінок, можливо, він мені зараз не дуже вписується у макіяж і в образ, але з різними олівцями він грає по-різному. В залежності від того, скільки ви його нанесете, можна грати з відтінком. Він дуже цікаво виглядає на зйомках, якщо ви майстер, якщо вам потрібно щось цікаве в роботу. Під різним світлом також. Дуже крутий засіб. У мене є ці блиски у декількох відтінках, і усіх їх я люблю однаково, і багато з них я вже використала просто до кінця. Для продукту для губ це говорить багато про що. А наступний – це цікавий доволі продукт, про який чомусь ніхто не говорить. Це Phantom Lip Balm, здається, якщо не помиляюсь, називається він від бренду Hourglass, і це відтінок 100 Rice. Це така гелева помада, бальзам, яку при нанесенні на губи просто неможливо не побачити, тому що вона має фантастичне сяйво та відблиск. Це просто найбільш блискуча помада, яку я бачила у своєму житті. Це світиться більше, аніж Dior Lip Glow, а Dior Lip Glow – це вже нереальне рідке скло на губах. Просто фантастичний і відтінок, і текстура, і все, що стосується цієї помади, мені подобається. Мені подобаються абсолютно всі відтінки, я обов'язково придбаю собі ще. Це текстура, яка дуже довго залишається на губах, особливо якщо ви її спаруєте з чимось таким липким з точки зору олівця для губ, як, наприклад, Charlotte Tilbury. Всі її Pillow Talk олівці для губ, вони дуже липкі і стійкі. Неймовірно красивий засіб. Ну просто я дивлюсь, вибачте, я дивлюсь на себе в екран, просто не можу відвести погляду від того, наскільки це красиво світиться. Це таке сяйво, яке нічим неможливо перебити. Тобто, як топер на інші помади, як соло-продукт, зволожуюча формула, дуже красивий засіб. І я не бачила ще, щоб про нього говорили на українському ринку якісь наші блогери-інфлюєнсери, але насправді класний засіб, і я знаю, що у США всі за ним фанатіють. Якщо сказати декілька слів про фаворити, то для мене в житті дуже багато ролі відіграють прикраси. Мені здається, що, знаєте, одяг, він майже завжди в чомусь схожий одне на одного, тобто це по великому рахунку сорочки, футболки, там щось ще. Але прикрасами дійсно можна показати свій характер і те, що вам подобається. Є у мене тут, мабуть, вони і не відсвічували сильно, є у мене улюблені сережки. Це бренд Lie Studio. Я думаю, що ви точно знаєте, хто їх створив. Це сестрички Сесілія і Амалія Мосгард. Вони з Данії, і ви, скоріш за все, бачили їх фотографії на Пінтересті. Я вже давно отримала ці сережки у подарунок на день народження, здається.
І з того часу я їх практично не знімаю. Тобто я їх ношу кожного дня, і комплімент, який я з ними отримую, це те, що вони мені дуже личать. І мені здається, що у прикрасах це дуже важливо, тому що прикраса – це настільки якась така індивідуальна річ, що коли вам кажуть, що прикраса вам личить, це означає, що вона дійсно про вас. А у мене дуже специфічний смак на прикраси. Мені може візуально багато що подобатись, але я не можу це носити, мені як ніби це заважає. Але ці сережки, не дивлячись на те, що вони досить активні, вони просто абсолютно завжди вписуються якось в моє обличчя, в мій образ, вони дуже мені подобаються. Модель називається Caroline, і вони є ще у червоному і у такому красивому кам'яному жовтуватому кольорі. І якісь із цих двох я обов'язково ще куплю, тому що, мені здається, мені їх не вистачає отак для щастя ще. І ще одна прикраса, яку я вам хочу показати, це каблучка, яка зараз на мені. Це ланцюжок з золота з маленькими діамантами, і він закривається ось на такому ланцюжку. Тобто цю каблучку можна носити на кожному пальчику. І це український бренд, українського виробництва також. Вони називаються Tenshi Atelier. І у мене вже є декілька прикрас від цього бренду. І дивіться, в якій неймовірно красивому упакуванні вони приїхали, ці прикраси. Ну, дуже красиво. Просто неймовірне упакування. Мені дуже подобається, як все це виглядає. І з дівчиною-власницею бренду ми, знаєте, як інстаграмні знайомі, тобто ми час від часу <laughs> накидуємо одне одному компліментів. Вона мені якось, будучи незнайомою людиною, дуже близька, і я з радістю хотіла би підтримати їх бренд і купити всі прикраси, які у них тільки є. Наступний мій фаворит весни і, мабуть, багатьох подальших сезонів – це ось цей рожевий жакет, який зараз на мені. Він ось такої довжини. Це жакет із замші, як я вже сказала, і він такого красивого рожевого кольору, а я ніколи раніше у своєму житті не усвідомлювала, що мені варто було би почати носити колір. Це корейський бренд, у моєї подруги є магазин мультибрендового корейського одягу, і там я, мабуть, і маю 70% свого гардеробу з цього магазину. Я також вам залишу посилання. Мені здається, у них є ще декілька таких. Тому, якщо ви зацікавлені, то обов'язково теж загляніть, подивіться. І ось така річ в соло-форматі вже робить мене дуже щасливою, тому що під який базовий образ її не одягни, вона вже робить характер, вона вже робить настрій, і це мені також дуже подобається. Це все, з чим я хотіла з вами поділитися. Не так багато було насправді, але я сподіваюся, вам було корисно. Поділіться, будь ласка, зі мною, що ви любили, що вам подобається, і буду рада поспілкуватись з вами у коментарях, і побачимось в наступному відео.